Трикутничок.
Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Ось і прийшла осінь, тож робимо підсумки по кавунам на глині. Цей рік виявився не дуже сприятливим для мого городу через дуже пізню весну та дощовий липень. Нічні температури сягали 12 градусів, що відобразилося на моїй бахчі. Перші кавуни на глині я почав збирати 11 серпня, що на відміну від 24-го року на 3 тижні пізніше. Ось, до речі, кадри з 24-го року, зверніть увагу на саму бахчу. Листя гарне та зелене, і все це через сприятливі погодні умови, теплу весну та спекотне бездощове літо. Тож на моїй однокімнатній квартирі, так я жартома називаю свій город під кавуни, там всього лише 40 квадратних метрів, тоді я виростив 250 кг кавуна. Хто ще не бачив відео, можете передивитися. Тож цього року з моєї ділянки вдасться отримати тільки приблизно 160 кг кавуна. Це все через погодні умови та грибкові захворювання на бахчі, через дощі. І триходерма тут, на жаль, не допомогла. Хоч і, по правді кажучи, я обробляв нею всього 3 рази. Десь 5 недостигших плодів прийшлось викинути через гниль. І десь стільки ж пішло у смітник через те, що були недостиглі та прісні. Стебло засохло раніше, ніж кавун набрав свою цукристість. А на вертикальному городі під дахом будинку ботва кавуна досі почувається добре. Тут я не обробляв триходермою, то був експеримент. Це одна рослина сорту Orange Luxury, привита на гарбуз, і має 2 плода десь по 6 кг і один десь на 4. Тож роблю висновок, що навіс та вертикальна посадка дає набагато кращі шанси отримати врожай в моїх умовах. Про нюанси підвішування кавунів та гарбузів зроблю окреме відео, там є про що розповісти. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.
Отже, першим в мене на городі захворів кавун «Серце дракона». Це сортовий кавун, звичайний, не гібрид. В нього почало псуватись листя та стебло. Це грибкова хвороба, я не буду вдаватися, яка, їх є безліч. В принципі, ці хвороби розповсюджуються вже під осінь, коли врожай кавунів зібраний. А тут почалося раніше, посеред літа. Ось це кавунчик «Серце дракона», який має мати вагу до 700 грам. І їх має бути на стеблі одної рослини до 7 штук. Але мені вдалося спробувати тільки один з двох рослин, і то був сильно тріснувший від дощу. Також були вражені сорти Янусік та Продюсер. Самим стійким сортом виявився Фарао. Це кавун овальної форми, має дуже великі та солодкі плоди. Я його вирощую вже третій рік, і він дає самі прогнозовані результати. А також подобається сорт Top Gun. Цього року я висадив тільки 3 рослини із залишків насіння, тому як не знайшов фірменну упаковку на 10 насінин, а ті, що купив поштучно, виявилися підробкою. До речі, ось так виглядають ці насіння, вони всі однакові. Я замовляв 3 чи 4 сорти, а прийшли пакетики з різнокаліберним насінням, великим, маленьким. Добре, що в мене залишилося 3 насінини оригінального сорту, я їх порівняв, вони навіть близько не схожі. Тому остерігайтесь підробок. Звісно, кавуни виростуть, але якісь. Мені здається, що там хтось на базарі просто збирає з кавунів з некондиційних насіння всяке різне. Потім їх фарбують, щоб вони виглядали як модні голландські гібриди. До речі, в минулому році Top Gun дав десь 3 кавуна за 12 кг і ще пару штук за 10 кг. Це дуже достойний результат, і сорт досить стійкий до грибкових захворювань. Тож, як визначити, що кавун достиг?
З мого досвіду немає стопроцентної відповіді на це питання. З часом великі кавуни я почав відрізняти просто по звуку. Якщо по кавуну постукати, то стиглий ніби бринить. Але це працює на кавунах від 5 кг і більше. Маленькі через свій розмір, навіть стиглі, видають глухий звук. Тож у звичайних польових умовах 99% стиглості показує жовта пляма на череві кавунчика. Стиглий кавун має ярко виражену жовту пляму. Ось. Вона спочатку біла, потім жовтіє. Це у нас сорт Фарао, він овальний. І це перший кавун в цьому році Фарао, який я буду зараз різати. Подивимося, чи він буде стиглий. Тріщить. Трошки не по шву пішов. О, хорошо тріщить.
Буде хороший.
Ух. О, яка краса. Але наявність плями не гарантує стиглість кавуна. Ось у мене є кавун, який зовсім не має жовтої плями. Ані білої, ані жовтої. І він у мене на грядці просто котився по мірі того, як він ріс. І це вже не перший такий кавун. У мене є трошки схил, і кавун, як набирає масу, я <laughs> бачу, що він потрошечки скотується. І ця пляма просто розтягнулася і не така явно виражена. А тепер давайте його розріжемо і подивимось, наскільки він достиг. Так. Не тріщить. До речі, в мене не всі кавуни тріщать. Це не завжди свідчить про те, що він недостиглий. Ух, ножа не вистачає. Ух. Ось бачите, він навіть трошки перестиг. Ось ці ямки, отвори свідчать про те, що кавун трошки перестиг. Спробуємо шматочок.
Абсолютно стиглий солодкий кавун. Отже, біла пляма, висохші носики — це все дуже індивідуально. Наприклад, у кошиках в мене біля будинку взагалі не знаю, як визначити. Там вже пройшли терміни, вусик зелений, вушко зелене, листя зелене, кавун бринить, ніби стиглий. Ну, думаю, нехай ще трошки повисять, їсти не просять. Тож, ось такий максимальний результат на цей рік. Тож, підвішені кавуни, та ще й розміром до 5 кг, які не бринять, слід враховувати по часу. Це десь 40-45 днів від розміру тенісного м'ячика. Таким чином я зібрав свої кавуни у теплиці, і вони виявилися повністю стиглими. Робимо висновок. Вирощуйте кавуни і набудете свого досвіду, як відрізняти стиглі від нестиглих кавунів. Трохи згодом, коли я вже зберу всі свої кавуни на глині, я підніму плівку і зроблю відео про коріння, подивимося, як воно розповсюджується під плівкою на глині, а також оглянемо місце самої прививки, де кавун привитий на гарбуз. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал, а також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім гарного врожаю!